Представник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що через великі втрати на полі бою ЗС РФ змушені використовувати застарілу військову техніку. При цьому армія Путіна має ресурс для продовження війни проти України. Проте більшість техніки була випущена ще за часів СРСР. При цьому українські захисники роблять все можливе, щоб і цієї техніки у ворога не лишилося. Після успішного контрнаступу ЗСУ влітку 2022 року на Харківському напрямку противник кинув на поле бою багато нової військової техніки. Саме тому з 2023 року вони перейшли на застарілі БМП-1, БТР-60 та танки Т-62. ЗСУ продовжує знищувати військову техніку, особливо на початку 2023 року на Вугледарському напрямі. Проте у ворога є ще багато застарілої техніки. Як і раніше, метою номер один для армії Путіна залишається Бахмут. Лише минулої доби було 19 атак у цьому районі, а також артилерійські та авіаційні обстріли. За словами військового експерта Олександра Коваленка, ЗСУ знищують за місяць стільки військової техніки, скільки в РФ виробляють за квартал. Згідно зі статистикою, за 14 місяців війни ЗСУ знищили 254 БМП. За фактом, кількість БМП, яка виробляється за квартал, ЗСУ знищують за місяць. По даним експерта, рашисти виготовили за квартал 50 БМП. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.